А що, якби можна було володіти шматочком готелу чи навіть оливкового гаю, вклавши всього кілька сотень доларів? Звучить як щось із майбутнього, правда? Але сьогодні ми розберемо модель від компанії Stability International, яка пропонує зробити це реальністю вже зараз. Давайте подивимось, як усе це працює.
Власне, це ключове питання для кожного, хто думає про свої фінанси. Ціни ростуть, гроші знецінюються, і як у таких умовах не просто зберегти, а й примножити свої заощадження? Саме на це питання ми спробуємо знайти відповідь, аналізуючи нові підходи, які пропонуються в нашому сьогоднішньому матеріалі.
Отже, наш план такий. Спочатку подивимось, у чому взагалі проблема з традиційними інвестиціями в нерухомість. Потім розберемось, як токенізація може стати рішенням. Зануримось у деталі двох ключових токенів, з'ясуємо, як можна долучитись, і на десерт поговоримо про оливкові дерева. Готові? Поїхали!
Так, почнемо з основ. Чому для більшості з нас інвестиції в нерухомість – це щось дуже складне і далеке? Ну, давайте подивимось на головні перешкоди. І справді, потрібні величезні гроші на старті, треба розбиратися в ринку, а потім, якщо знадобляться гроші, швидко продати об'єкт – це ціла епопея. І зазвичай все обмежується одним містом. Саме ці проблеми й покликана вирішити модель, яку ми сьогодні розглядаємо.
А тепер до найцікавішого. Як сучасні технології можуть змінити правила гри? Рішення, яке нам пропонують, це токенізація.
Якщо просто, уявіть, що квартиру чи готель ділять на тисячі маленьких цифрових частинок пазлів, тобто токенів. І замість того, щоб купувати весь об'єкт, можна придбати лише кілька таких пазлів. Це і є токенізація. І, звісно, варто наголосити, що ми розглядаємо модель конкретної компанії.
Гаразд, давайте зануримось у саме серце цієї системи. Вони тримаються на двох китах, точніше на двох типах токенів. Це stable токен і rent токен. Кожен має свою зовсім іншу функцію.
Отже, перший – стаб токен. Його можна уявити як таку собі цифрову акцію. Тобто, володіючи ним, ми володіємо часткою реальних активів компанії, отримуємо щомісячні дивіденди і, як очікується, вартість самого токена з часом зростає.
Другий – rent токен. Це вже щось інше. Це, по суті, цифровий сертифікат на проживання. Ним можна розрахуватися за оренду житла зі знижкою. Або ж можна його просто тримати і щодня отримувати пасивний дохід у вигляді нових rent-токенів.
Ось тут наочно видно різницю. Стаб токен – це інструмент для довгострокового інвестування, для зростання капіталу. А Rent токен – це про практичне використання і високу щоденну дохідність. Тобто це два абсолютно різні інструменти під різні фінансові цілі.
Добре, з теорією розібралися. А як це виглядає на практиці? Що потрібно зробити, щоб долучитись до цієї системи? $550. Так, саме з такої суми, згідно з джерелом, можна почати. Погодьтеся, це зовсім інший порядок цифр, ніж вартість навіть маленької квартири. Отже, як це працює? Обираємо пакет, і внесена сума ділиться порівну між двома токенами – STAB і RENT. А далі, що цікаво, можна увімкнути щось на зразок інвестиційної скарбнички і щомісяця докладати невеличкі суми, поступово нарощуючи свій капітал.
Та знаєте, нерухомість – це ще не все. Джерело пропонує звернути увагу і на щось більш зелене і живе. Так, мова піде про оливкові дерева.
Тільки вслухайтесь. Актив, який може генерувати дохід понад 500 років. Ця цитата з матеріалу звучить справді вражаюче. Давайте подивимося, що ж за нею стоїть. Отже, що нам пропонують? Інвестувати в оливкові дерева в Грузії. Кажуть, що вони ростуть у ціні, через кілька років починають давати врожай, а отже й дохід. І, до речі, продати такий актив можна вже через рік. Цікава альтернатива, чи не так?
Ну що ж, давайте тепер відійдемо трохи назад і подивимось на загальну картину. Як усе це вписується в глобальні тренди?
16 трильйонів доларів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме такий обсяг ринку токенізованих активів прогнозують експерти, на яких посилається джерело, до 2035 року. Потенціал тут, звісно, колосальний.
І в чому ж тут головна ідея? А в тому, що така система дозволяє не класти всі яйця в один кошик. Можна одночасно інвестувати і в квадратні метри, і в сільське господарство. Це класичний принцип диверсифікації, але в новому цифровому виконанні.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Чи стане володіння ось такою часткою активу новою нормою? Чи будемо ми в майбутньому купувати не цілі квартири, а токени на них? Час покаже, але одне зрозуміло точно – світ інвестицій змінюється, і токенізація – це один з найцікавіших трендів, за яким точно варто стежити.